Дуже рада вас вітати на вашому найулюбленішому подкасті, де ми говоримо про найгарячіші тренди криптовалют. Мене звати Світлана, і я з радістю буду вашим провідником у світ крипти. Популяція китів знову перевищила кількість у дві тисячі адрес. І ні, сьогодні мова піде не про найбільших морських ссавців, а про впливових інвесторів в криптовалютному середовищі. Ми сьогодні розберемося з такими питаннями: хто такі криптокити, як їх виявити, які є способи, щоб слідкувати за діями китів, та обговоримо, варто чи ні стежити за рухами китів. І як бонус дізнаєтесь, які монети вибирають криптокити в дві тисячі двадцять третьому році. Ну що, готові? Поїхали! І так, наше перше питання. Хто такі криптокити? Назва кит використовується не випадково. Коли тварина виринає на поверхню води, а потім йде вглиб, створюється хвиля, яка накриває все, що знаходиться поблизу. Так само і з криптокитами. Якщо цифрові активи виводяться на ринок або просто починають переміщатися з криптогаманців, то це як мінімум провокує дискусію на форумах та в ЗМІ, а як максимум призводить до зміни цін окремих криптовалют. Подібно справжнім китам, ці інвестори є найсильнішою рибою в воді, тож їхні дії можуть безпосередньо позначитись на динаміці ринку. Тож хто такі криптокити? Це люди або групи людей, які отримують значну частку однієї монети. Як правило, криптокитами є інвестиційні та хедж-фонди, великі гравці, чия потужність дає змогу маніпулювати ціною токенів. Конкретних критеріїв, як визначити кита, немає, як і конкретної кількості крипти на рахунку, яка перетворює власника на кита. Здебільшого подібних інвесторів визначають за їхньою спроможністю впливати на ринок. Винятком є хіба що біткоін-кити. Це особи або ж групи осіб, котрі мають на рахунку більше, ніж тисяча біткоїнів. На початку жовтня дві тисячі чотирнадцятого року було виявлено першого біткоін-кита, який значно вплинув на вартість головної криптовалюти. Ціна тоді становила близько триста сімдесят доларів, а на ринку простежувався низхідний тренд. У якийсь момент вартість біткоїну впала до триста двадцяти п'яти доларів і мала залишатися приблизно такою ж, але раптово анонімний трейдер виставив на продаж тридцять тисяч біткоїнів за ціною триста доларів. В результаті ордер був моментально розкуплений, а ціна біткоїну опустилась до двохсот сімдесяти п'яти доларів всього за добу. Анонімним трейдером виявився користувач Reddit під ніком BearWhale. За словами інвестора, він терміново потребував грошей і тому скинув одразу тридцять тисяч біткоїнів. Обрушувати курс BearWhale не планував. Добре, але як все-таки можна виявити криптокита?
Завдяки прозорості, незмінності та відкритості технології блокчейну існує безліч способів виявити китів у дії. Проте це не завжди просте завдання. Кити часто використовують новаторську тактику для таємного переміщення коштів, щоб приховати свою особистість та розміри своїх активів. Однак є деякі індикатори, які можуть допомогти визначити потенційних криптокитів та їхню активність. Ось декілька способів, якими ви можете слідкувати за діями китів. Перше. Аналіз обсягів торгів. Один із способів визначити активність китів – це аналізувати обсяги торгів на біржі. Ви можете визначити потенційну активність китів, спостерігаючи за незвичайними закономірностями. Великі угоди з великими обсягами є гарним індикатором участі китів. Друге. Аналіз цінових графіків. Моніторинг цінових графіків і пошуку аномалій або раптових коливань цін також може вказувати на вплив китів. Третє. Новинні джерела. Слідкуйте за новинами в криптовалютній галузі. Іноді великі рухи цін пов'язані з оголошеннями та подіями, пов'язаними з китами. Четверте. Спостереження за великими транзакціями. Наприклад, можете шукати великі транзакції за допомогою Blockchain Explorer, такий як Etherscan або blockchain крапка com. Коли ви бачите, що переміщується велика кількість криптовалют, це може бути ознакою активності кита. П'яте. Соціальні мережі та форуми. Кити іноді обговорюють свої дії на криптовалютних форумах, у соціальних мережах та месенджерах. Слідкуйте за таким, щоб отримувати уявлення про можливі дії китів. За винятком більш гучних китів, які часто оголошують про свої активи в соціальних мережах, кити можуть діяти під псевдонімами або ділити свої активи між кількома гаманцями, щоб не привертати увагу до своїх активів. Чому варто криптоінвесторам стежити за рухами китів? Спостереження за китами використовується для отримання цінної інформації та прийняття обґрунтованих інвестиційних рішень. Воно дає одну з основних переваг – розуміння настрою ринку. Це також може попередити вас про будь-які потенційні зміни цін або привести до виявлення ексклюзивної інформації. Якщо кити почнуть продавати більшу частку у певному активі, довіра інвесторів може похитнутися, що призведе до посилення тиску на ціну активу. І навпаки, кити можуть підняти ціну активу, що призведе до оптимістичних настроїв серед інвесторів. Якщо ви отримуватимете інформацію про торгівлю китів раніше, ніж інші, це може дати вам дуже велику перевагу. Крім надання інформації про настрій ринку та потенційні можливості отримання прибутку, активність китів також може натякати на непублічну інформацію, яка може вплинути на ринок. Спостереження за поведінкою китів може дати раннє уявлення про ці події, що може допомогти інвесторам прийняти обґрунтовані рішення про їхні інвестиції. І нарешті, як я вам і обіцяла, невеличкий бонус. Які монети вибирають криптокити в дві тисячі двадцять третьому році? За спостереженнями, кити, як правило, наголошують на біткоін і ефіріум.
Також у дві тисячі двадцять третьому році криптокити активізувалися навколо ще трьох криптовалют. Перша криптовалюта – це Toncoin. Месенджер має велике ком'юніті, яке намагаються монетизувати. Дурову явно цікава ця екосистема. Вони придумали прив'язувати Telegram до віртуальних телефонних номерів та продавати імена за сотні тисяч доларів. Цю ініціативу планують розвивати й надалі. Друга криптовалюта – це Dogecoin. Мем-проект, пов'язаний з Ілоном Маском та Твіттером. Якщо Ілон піде монетизувати соціальну мережу через крипту, то, ймовірно, він візьме Dogecoin як платіжний інструмент. Третя криптовалюта – це Trust Wallet Token. Це пов'язаний із криптобіржею Binance децентралізований гаманець. Торгова платформа його підтримує та рекламує. еф ті екс збанкрутувала, централізовані фінанси не працюють, а децентралізований гаманець Trust Wallet Token тим часом чудово справляється зі своїми завданнями. Однак майте на увазі, що під час інвестування ви не повинні покладатися виключно на дії китів, оскільки такий підхід є ризикованим. Кити можуть маніпулювати ринками, щоб отримати вигоду за рахунок інших. Вони можуть купити велику кількість токенів, щоб підняти ціни, а потім продати токени, перш ніж інші зможуть визначити їхню тактику. Також важливо пам'ятати, що кити, як і будь-які інші інвестори, можуть приймати емоційні рішення, не засновані на раціональному аналізі. Таким чином, спостереження за китами без належних досліджень може призвести до неправильних інвестиційних рішень. Хоча активність китів може дати корисну інформацію, покладатися на таку активність під час прийняття торгових рішень може бути ризиковано. На цьому буду завершувати наш подкаст. Нехай ваші інвестиції завжди приносять успіх та процвітання. А ви не будьте хом'яками, залишайтеся відкритими до нових можливостей та готовими до змін. Чекаю на ваші вподобайки та пишіть в коментарях, які саме теми вам найбільш цікаві. До зустрічі в наступному подкасті.